Вітаю вас, геймери! Сьогодні ми поговоримо про 10 серій, які повинен спробувати кожен власник ігрового ПК. Це ігри, що змінили індустрію та залишили слід в історії відеоігр. Якщо ви ще не грали в них, час настав. Почнемо з Mass Effect, серії, яка подарувала нам одну з найбільш вражаючих космічних епопей в історії відеоігр. Уявіть собі майбутнє, де ви командир Шепард. Командир, який повинен врятувати Всесвіт від таємничої інопланетної загрози. Це не просто шутер, це справжня рольова гра з глибоким сюжетом, неймовірно розвиненими персонажами і виборами, що впливають на хід історії. З кожною грою серія ставала все більш амбітною, відкриваючи нові горизонти у світі наукової фантастики, політики і моралі. І що важливо, тут кожен вибір має наслідки. Як ви будете вирішувати питання моралі? Чи станете ви героєм для Всесвіту, чи жорстоким лідером, готовим на все заради перемоги? Mass Effect змусить вас думати, як ніколи раніше. Якщо ви любитель коміксів і супергероїв, Batman Arkham – це те, що вам точно сподобається. Ви зануритеся в атмосферу темного і похмурого Готема, станете Бетменом і відчуєте всю міць цього легендарного героя. У Arkham Asylum і Arkham City ви зустрінете найвідоміших ворогів Бетмена, таких як Джокер, Пінгвін і Харлі Квін, і будете боротися не лише з їх злочинами, але й з власними внутрішніми суперечками. Ігри серії подарували нам хорошу механіку бою і стелсу, де кожен рух Бетмена – це точна наука. Тут вам доведеться використовувати не тільки силу, але й розум, щоб упоратися з ворогами. І звісно, атмосфера гри на дуже високому рівні. Готем із кожним кроком стає все більш похмурим і небезпечним. Ви коли-небудь хотіли побувати в Чорнобильській зоні? Тоді Stalker – це саме та гра, яка подарує вам це. Stalker занурює нас у світ, де навколо руїни, а з науковими експериментами з'явилися жахливі аномалії та нові форми життя. Ви граєте за сталкера, чоловіка, який шукає артефакти і намагається вижити в цьому небезпечному світі. Це не просто шутер, це справжній survival horror, де кожна помилка може стати фатальною. Постапокаліптичні світи завжди притягували гравців, і Метро не є винятком. У цій серії ви опиняєтеся в метро після ядерної катастрофи, де людство змушене виживати в темних тунелях, борючись з мутантами і іншими ворожими силами. Метро 2033 і Метро Last Light вражають своєю атмосферою і напругою.
Це не тільки гра про виживання, а й сильна емоційна історія, яка показує, як у найбільш екстремальних умовах людство не втрачає надію і шукає шлях до порятунку. Гравцеві доводиться постійно вибирати між моральними дилемами та власним життям. Grand Theft Auto – це серія, яка перевершила всі очікування і стала класикою серед відкритих світів. Від першої частини до GTA 5, де ви можете переживати захоплюючі погоні, виконувати місії і навіть будувати свої бізнес-імперії. Ігри серії подарували нам вільний світ, де можна не лише виконувати основні місії, а й просто проводити час у віртуальному світі. Half-Life – це гра для тих, хто шукає захоплюючий сюжет і чудовий геймплей в шутерах. Гравці беруть на себе роль Гордона Фрімена, що випадково став свідком таємничого інциденту в лабораторії. Цей інцидент призвів до вторгнення прибульців і викликав серію катастрофічних подій. Від першої частини до Half-Life 2 ці ігри зберегли свою популярність завдяки неймовірно сильному сюжету і бездоганному геймплею. Серія ігор Half-Life стала класикою геймдеву. А що, якщо ви могли б стати мисливцем на чудовиськ, блукаючи світом, повним небезпек і моральних виборів? У серії ігор Відьмак ви стаєте Геральтом із Рівії, професійним мисливцем на монстрів, який має пройти через величезні фентезійні світи, повні політики і інтриг. Вибори, які ви робите в серії ігор The Witcher, дійсно мають вплив на хід подій, а кожен монстр має свою унікальну історію. Тепер час для стелс-екшн гри Splinter Cell. Ви берете на себе роль агента Фішера, який працює в спеціальних підрозділах і має виконувати місії з високим рівнем секретності. Це не просто стрілянина, тут важливо працювати в тіні, використовувати хитрість і стратегічно планувати кожен крок. І використання різноманітних гаджетів роблять гру унікальною в своєму жанрі. У «Мафія» ви потрапляєте в кримінальний світ 1930-х років, де кожне рішення може змінити вашу долю. Пройдіться по темних вулицях американських міст, станьте частиною мафії і спостерігайте за розвитком кар'єри вашого персонажа. Ця серія захоплює гравців не лише своєю історією, але й чудовою атмосферою того часу. Точні відтворення міст, машин, музики і навіть звичок людей. І, звичайно, не можна забути Assassin's Creed. Це серія, що вражає масштабом, емоційними історіями та механікою паркуру.
Зіткнення асасинів і тамплієрів, спільноти, політичні інтриги – все це розгортається в різних історичних епохах, від середньовічного Близького Сходу до Ренесансу. Чудово відтворені історичні міста, бої з ворогами і, найголовніше, постійне прагнення до свободи і боротьба за справедливість. Assassin's Creed – це, безперечно, одна з найбільш цікавих серій відеоігр. Яка гра з цього відео вам найбільше сподобалась? Поділіться своїми враженнями в коментарях. І не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити більше нового контенту.